Я не один раз говорив своїм глядачам, вам, дорогі мої друзі, що дуже важливо деколи вийти, погуляти, подихати свіжим повітрям і запитати себе, хто ви є в душі. І це деколи вам допоможе відкритися трошки більше. Бо знаєте, коли ми постійно на роботі, коли ми постійно чи вдома, діти, сім'я, щось відбувається, деколи навіть нема часу зрозуміти, хто ви є отут. А тут дуже все важливо, все починається звідси, і потім із-за того все починає функціонувати. І в деяких людей не виходить, деяких людей виходить, але деколи потрібно себе знайти, бо ви себе рано чи пізно, кожна людина, особа себе загубить в житті. І важливо, щоб ви зрозуміли, коли ви себе починаєте губити, щоб себе назад поставити на той рівень, де ви були. І я сьогодні хочу вам розповісти про рабство в Канаді. Багато з українців зараз пишуть і кажуть, говорять там на форумах. Ну, це взагалі така тема, розумієте? Бо рабство, що таке рабство? Рабство, воно всюди буває. В кожній країні нема такого, що специфіки, що іменно чи то в Канаді, чи то в Україні, чи то в Європі. Всюди воно є, і деякі люди ніколи навіть не усвідомлюють, чи не розуміють, чи не були в рабстві, дійсно, і вони не можуть, не мають з чого порівняти. І їм дивно, їм смішно, вони не можуть зрозуміти, як то так може бути. Але є велика категорія людей, які перебувають в цьому рабстві. Я сьогодні вам розповім про це все і дійсно проведемо такий конкретний аналіз з вами. Ви обов'язково пишіть свою думку про це, що ви думаєте, та також підписуйтесь на канал, підтримайте україномовний контент, тому що зараз як ніколи важливо єднатися, і наша ціль каналу до 150 тисяч добратися. Знаєте, друзі, я вам зразу наведу приклад. Коли ви купуєте собі новий автомобіль з салону, ви такі щасливі, ви сідаєте на нього, ви там платите свої там 300 доларів що 2 тижні, хтось може 200, залежить від автомобіля, марки. Ви щаслива особа, ви щаслива людина. Ви собі рік-два їздите, можливо навіть три, а потім рано чи пізно приходить той час, що ваш автомобіль вже старіє, що він вже так гарно не пахне, як пах, і ви починаєте дивитися, а гроші ті самі знімають, що знімали і в перший день, коли ви виїхали з салону. І це починає трошки дратувати, і ви вже дивитесь, коли ж я виплачу той автомобіль, коли вже перестануть з мене здирати гроші. Ці гроші би краще я би використав на щось своє для себе чи для дітей. І це починає трошки давити на людину. Потім додайте ще кредит на хату, який треба платити 20 років, 25 років. Не всі люди можуть з цим, як то кажуть, змиритися. На початку це все круто, знову ж таки підкреслюю, це ейфорія. Люди не думають про що буде далі. І з одного боку це правильно, тому що ніхто не знає, що навіть буде зараз зі мною в наступні пару секунд, чи навіть це відео вийде в інтернет, чи зможе воно вийти в інтернет. Але факт залишається фактом.
Що люди починають залежати від своїх робіт. І це починає називатися робітниче рабство. Коли ви залежите від своєї роботи до такої степені, що ви навіть боїтеся своєму начальнику чи своїй начальниці подзвонити і сказати: я сьогодні не вийду, тому що просто не хочеться. Знаєте, бувають дні, що дійсно не хочеться навіть на роботу вийти, хочеться просто випити кави, посидіти в інтернеті і нікуди навіть не виходити. Всіх бувають такі дні, всіх бувають такі туманні дні, але багато людей не можуть це зробити. Перша категорія людей – це люди, які не знають англійської мови або не володіють англійською мовою. Їхня конкуренція зразу падає, тобто вони вже не конкурентоспроможні такі особи, щоб конкурувати абсолютно зі всіма іммігрантами. І вони залежать дуже сильно від роботодавців, і ці роботодавці прекрасно це все розуміють, вони це все знають, вони це все аналізують, і вони можуть сказати зразу, чи людина така, що нею можна керувати, маніпулювати. І ці люди просто живуть постійно в такому, знаєте, гнітючому стані. Бо з одного боку і неможливо нікуди вернутися, і з другого боку вже ці всі кредити, і ніби все добре, хата, гарно, все, машина, все ніби добре, але вони самі себе не люблять. Вони починають не любити себе, бо вони приходять додому, вони замучені, їхні м'язи болять, розумієте, дітки прибігають, хочуть побавитися, подуріти, а нема того, знаєте, запалу в серці тої людини, бо вона замучена, чесно, замучена фізично, замучена морально. І це людину заганяє в таке рабство. І це рабство, воно всюди, абсолютно всюди в світі буває. Є дуже багато людей, які ніколи не зауважують і не замічають, що вони перебувають в такому токсичній такій зоні, в токсичних таких думках. І вони просто працюють, як той робот. Годинник працюють, працюють там з натхненням, що вони будуть мати там тиждень, два, три вихідних, кудись поїдуть, і буде такий рестарт маленький в їхній системі. Але цього рестарту ніколи не стається, тому що людина повинна повністю втекти від тої зони, змінити абсолютно все і проаналізувати своє життя. Бо запам'ятайте, ви живете один тільки раз. Кожна людина, кожна сім'я, ви маєте один шанс на все абсолютно. Якщо ви з ним не будете користуватися, то чекати до пенсії – це не є варіант, це не є вихід з ситуації, тому що потім, як ми дійдемо до пенсії, ваше тіло вже буде повноцінно зношене, ваш ментальний стан буде зношений, і навіть якщо у вас буде гроші, то кому ті гроші будуть потрібно? Ми всі є рівні на цій планеті, ми всі помремо рано чи пізно, і ніхто не зможе забрати з собою ці статки. Єдине, що ви можете зробити, це ви можете подивитися потім, і в кінці свого життя ви, напевно, будете себе запитувати, чи я все зробив, чи зробила, що я могла, чи міг.
І якщо ви будете аналізувати це в кінці свого життя і подумаєте, та я абсолютно кожен свій шанс використав, та я абсолютно все зробив, що я міг зробити, то вам ніколи не буде стидно і у вас не буде ніякої, знаєте, такої осадку на серці, що ви погано прожили. Якщо ви собі відповісте і скажете, що все добре, абсолютно, а якщо ви будете казати, о, я міг то зробити, я міг то зробити, я міг то зробити, то це справді неприємно і це шкода. Багато людей попадають в таку зону і вони просто, чесно, мені шкода багатьох людей, бо я розумію, як це відчуття, я розумію, що таке депресія, я розумію складність подолати депресію. Я колись ніколи цього не розумів, але депресія – це такий стан важкий, який треба вміти з нього вийти. Треба бути сильнішим, ніж депресія, треба бути абсолютно навіть сильнішим, ніж ваш ментальний стан. І це дуже дивно звучить, але ви повинні взяти контроль над своїм ментальним станом. Бо коли ментальний стан бере контроль над вашим тілом і над вами, то це починається від того депресія і незадоволеність в життя. І мені подобаються особливо такі експерти, знаєте, які ніколи в житті не працювали на важких роботах, або працювали там пару днів, тижнями, хай буде навіть роками, і вони зразу втікають моментально, та нащо, та як, та я не буду так себе мучити туди. І вони потім починають розказувати, що немає ніякого рабства, немає ніякого робітничого рабства, немає ніякого прикріплення до ніяких ситуацій, але вони просто ніколи це не зрозуміють. Зрозуміти таке треба бути в тих самих чоботах і пройти майже, майже одинаковий шлях, як та інша людина, яка попала в ментальну депресію в загальному, сама себе не любить, коли приходить додому. Вон тоді ви можете рівняти. І я розповідаю про це від щирого серця, і це багато людей попадають, бо багато людей їдуть за кращою долею. Але ніхто ніколи не знає, де ваша краща доля буде. Просто треба зрозуміти то, що все, що в житті відбувається, все, що в житті стається, особливо з вами, то це так Бог хоче, Бог направляє. І, на жаль, деякі люди не отримують того, що вони, може, хочуть, але завжди можна добитися того, мені здається так, якщо ніколи не здатися, бо багато людей пробують, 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 і потім буквально от ще лишилося пару тих сходинок, і вони беруть, махають тою рукою і розвертаються. Бо вони думають, що вони ніколи би не дійшли до того верху. Але вони були так близько, і все, що їм треба було зробити, просто перейти у цю таку складність. В підсумку я хочу сказати, що для когось може бути робітниче рабство, а для когось це може бути просто щастя і мрії, які здійснилися в їхньому житті. Тому не думайте, що кожен, хто працює, це вони в робітничому рабстві. Робітниче рабство в першу чергу починається з вашої голови і як ви дивитеся на світ, і що ви робите. Якщо ви працюєте на якійсь низькооплачуваній роботі, чи, можливо, на якійсь брудній роботі, не треба цього стидатися, треба бути вдячним, що ви Ви працюєте на цій роботі. І якщо ви собі робите те, що вам треба, якщо ваша сім'я задоволена і ви задоволені, то ви маєте чим гордитися. А саме головне, щоб все було тут добре. І коли ви переїжджаєте в нову країну, коли ви іммігруєте і все для вас нове, то ментальний стан, він справді вас починає перевіряти, до якої степені він може на вас натиснути. Тому, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, я завжди розповідаю про то, про правду, щирість. І мені дуже приємно, що я веду свій канал з самих початків на такому рівні. І саме головне, що я почав цей канал від щирого серця ще до повномасштабного вторгнення Росії. І я просто розповідав вам про Канаду і продовжую працювати задля вас, бо я вам обіцяв. І я ще до сих пір тут. Тому дякую вам, здоров'я вам та мирного неба на нашій улюбленій Україні.